Я не знаю, я взагалі думала, я спочатку боялася, ну як, опасалася <laughs> штучного інтелекту. Ні, з самого початку я опасалася свого віку, тому що я думала, боже, 40 років вже бухгалтер нікому, такий бухгалтер, як я, 40-річний, вже нікому не треба буде. Мені там десь на горизонті, як було ще там до 40, я так вже думала, треба якусь таку роботу стабільну знайти, щоб мене вже там взяли і посадили, щоб я там сіла і так уже там пенсію допрацьовувала. От. А потім з часом пройшло там 2 роки, сьогодні мені вже, ну не сьогодні, а зараз, наприклад, на сьогоднішній день мені 45. От, зараз я для себе вже які висновки зробила, що вже 40 років взагалі мені не страшно, не варто було боятися, тому що зараз я вже не те, що думаю, щоб хто б там мене взяв на роботу, я вже сама людей беру на роботу. От, тому ситуацію можна перекрутити. От. І плюс я так само боялася цього, опасалася <laughs> штучного інтелекту. Плюс я почула думку професора економіки, тому що я навчаюся у нас в Київському національному університеті економічному імені Гетьмана. І там у нас була лекція, ми теж навчаємося ж онлайн, лекції онлайн, і професорка, вона теж цю тему підняла, тему штучного інтелекту. І от коли вона мені сказала, ну, професори вони ще й краще говорять, десь Бог я ще так само трішки навчуся по-професорськи говорити. От, але з її вуст я почула, що хороші, кваліфіковані працівники, вони все одно будуть затребувані, і робота в них буде. І це, відповідно, є ще й підтвердженням, тому що я без роботи точно ніколи не сиджу. Інколи на мене буває нападає щось, хандра чи ще щось таке, вигорання, перегорання, тому що, ну, будь-яка нормальна людина, з нею це трапляється. От, то періодично мені хочеться цю бухгалтерію покинути, але я навіть, якби я її хотіла покинути, я її не можу покинути, тому що робота в мене завжди є, вона мене завжди знаходить. До мене завжди хтось звертається, навіть тоді, коли я в черговий раз, ще перед тим, як я пішла вже на аутсорс, звільнилась з роботи чергової і думаю, буду шукати щось інше, в іншому якомусь напрямку, не знаю в якому, але щось буду шукати. Ну, я навіть тоді не могла, мені прям всесвіт цей завжди цих клієнтів підкидає, підкидає, і, ну, ніколи я не була без роботи. От, тому я так собі зараз дивлюся, тому що, ну, хтось боїться залишитись без роботи, мені інколи хочеться просто відпочити від цього всього.
А тут Влад передає вітання з Японії.
Ух ти!